Всім привіт! Зараз ми порівняємо всі три розміри моделі Essens від бренду Samsonite. Оскільки в нас вже є повний огляд на цю модель, в описі буде посилання, а от огляду розмірів не було, тому додаємо це відео. І так, почнемо з великого розміру. Це в нас класичний великий розмір, легкий, це, нагадаю, одна з найлегших моделей на застібках, яка взагалі існує з поліпропілену, там все відео ви подивитесь про неї. І а, цей розмір якраз підходить для навантаження двадцять-двадцять три кілограми. Звичайно, можна покласти і більше, але ми кажемо за класичні речі. Мій зріст метр вісімдесят, щоб вам було легко провізуалізувати. Середній розмір є нетиповим, він досить високий, широкий, глибокий, тому в нього можна покласти майже двадцять кілограм. Так само кажемо про класичні речі. Чому я кажу нетиповий, оскільки от класичний середній розмір. І подивіться, наскільки він вищий, навіть ширший, ну і глибший, ніж класичний середній розмір. Тому е, він піде майже на заміну великого. І ручна поклажа тут вже йде навпаки, компактна і класична, саме для того, щоб її ідеально можна було брати у ручну поклажу. І що змінили в порівнянні з середнім і великим розміром, то це ручки і замки. Подивіться, тут ручки у нас йдуть з поглибленням, а тут, щоб зекономити максимально внутрішній простір, зробили їх в такому форматі. І не лякайтесь, що вони такі низькі, вони тут з такими додатковими амортизаторами, тому ваша рука буде з легкістю тут поміщатися, як зверху, так і збоку. І тут є такі виїмки, які теж дозволять руці максимально зручно там поміститися. І зверніть увагу, що ручка добре прилягає до корпусу, і навіть якщо ви десь колись здасте цю ручну поклажу у багаж, то відбитися їй буде крайне важко. І замок тут трошки відрізняється. Я саме кажу про систему закриття. Тут у нас звичайна скоба, а тут у нас ось таким натиском він відкривається. Ну і, звичайно, зверху і знизу є додаткові фіксатори. І у вас вже відкрита валіза. Всередині взагалі це крутезне рішення тут було придумано, оскільки а, цей бокс, який ви можете навантажити і повністю закрити, повністю знімається. Ось так вони виглядають поряд всі три разом. І якщо у вас залишились якісь питання, то дивіться повний відеоогляд або задавайте нам їх в коментарях, або в Instagram. Якщо питань вже нема і ви готові їх придбати, пишіть нам, і ви це зможете зробити з класною знижкою.